Спорт поза політикою, кіно поза політикою, живопис поза політикою, музика поза політикою, театр поза політикою. Хе-хе. Якщо хтось буде стверджувати, що щось повинно бути поза політикою, то це або повний йолоп, або росіянин. Ой, здається, я двічі вимовив йолоп. Ох, вже ці тавтології, як ай ті-технології. Однак, річ у тому, що немає нічого на світі, що було б повністю відокремлене від політики. Питання лише в тому, наскільки сильно чи недостатньо сильно політика там присутня, відеоігри у тому числі. Звісно, я розумію, що зараз не двохтисячні чи хоча б початок дві тисячі десятих років, де політична агенда була більш розповсюдженою. Та візьміть ту ж місію No Russian, про яку я розповідав у минулому відео, чи та будь-яку частину гри BioShock. Звісно, сучасний західний світ поступово втратив практично будь-яку власну ідейність та все більше спирається на капіталізм, а для капіталізму політична конфліктність дуже небажаний опис. Трохи про це я розповідав у відео «Слабкі люди західного світу». А тому зустріти якусь політичну контроверсійність у іграх стало суттєво складніше, ніж соціальну, гендерну, психологічну чи ще щось, оскільки це менше турбує потенційного покупця та може навіть більш імпонувати йому через обрану підтему і, відповідно, може призвести до більшого прибутку. Втім, у цьому відео я спробую надати вам приклад потенційно дуже політизованої гри сучасності, про яку ви радше за все і не знали, і про таємний політичний підтекст, якого теж мало хто знає, але про все за порядком. Ви, ну, знаючи мою любов до франшизи Call of Duty, напевно подумали, що я зараз буду обговорювати перший Black Ops чи Black Ops Cold War. Але ні. У цьому відео річ піде про іншу гру, в якій я провів до стобіса багато часу, граю в неї досі та помітив досить недвозначні натяки на сьогоднішню політичну ситуацію, а саме Eternal Card Game. Певно, у вас наразі присутня лише емоція «шо?», і я вас цілком розумію, оскільки це, ну, по-перше, досить нішевий жанр картково-колекційних ігор, по-друге, не дуже відома навіть серед шанувальників такого жанру, особливо у порівнянні зі Hearthstone чи Magic the Gathering, на яку і спирається ця гра. Ну і по-третє, певен, вам не дуже зрозумілий тезис, як карткова гра фентезійного всесвіту, як умовний World of Warcraft, може бути дуже політизована.
А тому я мушу надати трохи передісторії цього всесвіту, що пояснюватиме подальші мої твердження. Все ж, створюючи щось, ми завжди надихаємось спочатку чимось. Досить часто це може бути інший твір – текстовий, художній, музичний тощо, або щось безпосередньо з нашого життя. І саме тому у всесвіті Eternal, де є класичний набір типового фентезі – магія, лицарі, луки, дракони, і, що вирізняє американськість розробників, вогнепал. Також є і досить однозначна алюзія на Російську імперію. От самі подивіться. Місцевий монарх не називається королем, а інакшим словом Орен. Це як різниця між звичним королем чи імператором Європи та князем, царем Східної Європи. Ця країна з назвою Косуль знаходиться у досить сильно засніжених локаціях. Додаткова алюзія на зиму на Росії і все суміжне. У цій країні є буквально вершники на ведмедях. Пригадуєте, з якою твариною асоціювалась як Російська імперія, так і сьогоднішнє утворення. Унаслідок перевороту місцевого царя вбиває узурпатор на прізвище Юшков, у якого є теж свій маградник на ім'я Северін, який своїм зовнішнім виглядом дуже нагадує Распутіна. Ну і, можливо, чули про того кудлатого дідугана, що мав дуже тісні зв'язки з російською імператорською родиною та за повір'ям мав магічні здібності. У місцевого Орена була донька на ім'я Світлана. До речі, її повне ім'я Свята Катаріна Штормгальд Курц, що є додатковим посиланням на іноземне походження певних російських імператорів, та ж Єкатеріна Друга, яка, до речі, теж прийшла до влади унаслідок палацового перевороту, яка зуміла втекти та відправилась до інших земель у пошуках помочі для повернення законної влади. У самого Юшкова є свій улюблений ведмідь на ім'я Варго, а у Світлани таким є ведмідь з іменем Мохнатий. До речі, саме з цих країв є інший іменитий ведмідь, точніше, ведмедиця з іменем Сашенька, яку англомовні стрімери чомусь постійно називають Шашенка. Коротко кажучи, цих фактів буде задосить, щоб дати вам зрозуміти, звідки саме розробники черпали натхнення щодо країни, яка знаходиться у засніженій зоні. В результаті історія закінчилась тим, що вона все ж скинула Юшкова, повернула собі трон, а самодержавця відправила у вигнання. Щодо Северіна, ніяких нових даних не було, окрім лорного епізоду про срібне дзеркало, унаслідок якої Світлана скинула Северіна у це магічне дзеркало, яке було одностороннім входом.
Це все було попереднє ознайомлення із відповідним світом гри, точніше, одним з його королівств у світі Мірія. Що цікаво, цей самий світ оточений так званими землями тіні, які здатні спотворювати все, що туди потрапляє. І увійшовши у них, можна звідти й не вийти. Втім, інші сюжетні персонажі знаходять через нього дорогу і потрапляють в інший регіон із назвою Фера, особливістю якого є гігантські тварини. От уявіть собі звичайну тваринку, помножте її розмір на п'ятдесят і отримаєте гігантських тарганів, богомолів, кротів, павуків, стоніжок, ведмедів і найнебезпечніші тварини цього світу – кролики. Втім, через те, що природня енергія у розломах просто буяє, дика природа, що була там першою, привласнила собі всю цю силу, і, відповідно, все зросло до колосальних масштабів. Все, крім людей і людиноподібних. І перш ніж я перейду до пояснення того, чому ця гра може вважатись однією з найбільш політизованих ігор сьогодення, не хвилюйтеся, свій капелюх з фольги я тримаю при собі. Треба додатково пояснити щодо розробників. Розробники цієї гри, Dire Wolf Digital, десь за два-три тижні після початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну висловили свою солідарність з Україною і на додачу обмежили вхід у гру з російського регіону. І якщо видивлятись окремі відгуки в Steam, це обмеження працює і досі. Ще раз нагадую про тезу, що щось повинно бути поза політикою. Отож, світ Фери почав траплятись в епізодах, починаючи з листопада дві тисячі двадцять другого року, і це триває й досі, хоч і з типу філерами того, що відбувається в цей час у мірі. Отож, згаданий вище Северін теж потрапляє до цього світу, і хоча його магія кошмарів тут не діє, проте він навчився за допомогою неї контролювати цих величезних тварин. А згодом дійшов і до джерела сили цього світу, що дозволило йому підкорювати ще більше небезпечних тварин і в ще більшій кількості, таким чином створивши буквально максимально різноманітну армію. Ну, ви розумієте, що персонаж, що як фізично, так і образно схожий на Распутіна, отримує у свої руки надзвичайну силу і найрізноманітніших тварин, з якими що він робить? По-перше, підкорює собі Гекатона, гігантську стоніжку, якому поклоняються люди як божеству, вірячи у так зване пожирання. Що б це конкретно не значило, але якось дуже воно нагадує секту Російської православної церкви.
Ну а по-друге, звісно ж, вторгається у вулик, єдине місце формування меду, яким ласують все живе у фері, від тварин і до людей. Все задля випробовування сили, власних амбіцій і показове послання решті світу фери. Якщо ви думаєте, що воу-воу-воу, чуваче, ця гра має надто прямі алюзії на нашу реальність, то я можу сказати, все тільки починається. Звісно ж, за вуликом можна побачити, наприклад, образ України, яка здавна вважається житницею Європи. Хоча Європа й сама здатна себе забезпечити їжею, а наші зернові переважно експортуються у бідні країни, що залежать від відносно дешевого хліба, яка в результаті нападу Северіна хоч і була поруйнована, проте не знищена остаточно, і наразі шукає способи його відновити, якомога далі від очей навіженого мага. Звісно ж, там, де є така масштабна війна, там є і все, що її супроводжує, наприклад, біженці та ті, хто незадоволений як ними, так і змінами у світі. Звісно ж, в інших містах, які, можливо, представляють цілі країни, виникає питання, як розв'язати питання Северіна, якого тут вони називають відлюдником, і різниця у баченні того, що є важливішим та більш правильним з погляду кожного важливого персонажа окремо. І, ясна річ, будуть ті, хто спробує нажитися на війні. Це продавці зброї, хоча їх більше турбує те, що шляхи постачання цієї зброї були обірвані через всюдисущих тварин. Зате можна продати правильний товар у правильний момент за завищеними цінами і нажитись на цьому. Ну і в оплоті людства у Фері із назвою Сталенора точиться внутрішньополітична суперечка між Фієрою та Зіат, які мають принципові відмінності від того, що є першочерговою загрозою для них. Внутрішня проблема на прикладі тих же сектантів стоніжки Гекатона чи зовнішня у вигляді відлюдника. Виглядає це навіть трохи алюзією на С Ш А, де навіть у місці, яке повинно бути основою, фундаментом безпеки цього світу, є відчутні власні проблеми. До речі, тут також є окрема сюжетна лінія про одного з культистів Гекатона, який надумав піти проти відлюдника, що заодно проголосив себе правою рукою цього стоногого бога. Але він надумав це не тому, що «О, ні, ми знищуємо поселення і всіх його жителів, це погано», а тому що «Ей, мені здається, чи ми це все робимо не з примхи нашого бога, а з примхи ось цього самозванця».
І навіть дізнається про джерело сили Северіна і планує навіть залучити якомога більше культистів на свою сторону. І хоча ця сюжетна лінія поки що не розв'язана, не здивуюсь, якщо в результаті він вирішить полетіти на підкореній велетенській чаплі, щоб потім його разом з е, літачком збив підконтрольний Северіну орел. До речі, а що ж сам Северін планує робити далі? Після знищення всіх, хто може йому зарадити у Феррі, він відправиться, звісно ж, до Мірії і на Косуль, де хоче особисто помститися Світланді, щоб зіпсувала всі його плани. Чи в курсі у Мірії про ці його плани? Звісно ж, але є дуже багато тих, хто сумнівається, що Северін все ще живий, і що його армія тварин взагалі є загрозою, і що взагалі щось подібне може трапитись, і що взагалі треба б озброюватись, перш ніж стане занадто пізно. А оскільки потрапити до Ферри можна лише через землі тіней, з яких зазвичай не вертаються, ті, хто все ж готові битись, вирішили просто чекати, доки Северін сам не нападе на них. Що все ще дуже схоже на наші реалії, де багато країн не усвідомлюють, що вторгнення Росії в Україну не є проблемою лише цих двох країн, а це стосуватиметься всіх, рано чи пізно. На щастя, сучасна Європа все ж поволі оговтується від мирних алюзій та поступово озброюється, хоча все ще вважає найпріоритетнішим саме оборонну стратегію по кордонах НАТО. Навіть попри те, що Росія вже неодноразово показувала свою ницість із запусками шахедів через Румунію, ракет повз повітряний простір Польщі, диверсіями у Європі, грубим втручанням у внутрішні справи інших країн тощо. Цікаво то ще те, що на відміну від багатьох сучасних медіа, де відбувся зсув з відвертого лиходія на антигероя, у цій грі Северін показується як зло у чистому вигляді. Тобто у нього немає якоїсь тяжкої трагічної долі дитинства, важке дорослішання, знущання з нього. Він із самого свого початку, як радник Юшкова, представлений вкрай поганою особою, могутнім маніпулятором, що переслідує свої цілі. А вже у світі Ферри він представлений вже не просто лиходієм, а вже геть оскаженілим диктатором, що відчуває владу, безкарність і бажає не просто якоїсь точкової помсти, а й руйнування всього, що дороге іншим. Прямо як ще один диктатор з нашого світу, чиє прізвище досить подібне до прообразу цього персонажа – Распутіна. І що ми маємо в результаті з історії гри Eternal Card Game на момент створення цього відео?
Шалений узурпатор, який відчув велику кількість сили та влади і з використанням своїх підконтрольних звірів збирається знищити все, що йому не подобається. Унаслідок знищення важливого ресурсу в регіоні створюється багато криз водночас – енергетична, харчова, проблема біженців. Є ті, як співчувають цим біженцям, так і ті, хто незадоволений як конкретно ними, так і зміною ситуації. Є ті, хто були б дуже не проти нажитись на війні у дусі постачальників зброї. Найбільший захист цього світу страждає у внутрішніх чварах. Особливо показово це проявляється у протистоянні тих, хто бажає стати повноправним правителем цього самого оплоту. Інші держави, що знаходяться далеко за межами цієї війни, не дуже бажають брати в цьому участь, а навіть ті, хто розуміє загрозу диктатора, складають виключно оборонну стратегію. Як ви розумієте, навіть якщо я навмисно проігнорую всі ігрові терміни, назви тощо, то все одно буде дуже сильне відчуття, ніби я зараз говорю про сучасний стан справ у нашому з вами світі, а не ігровому. І це все формується ще й відносно у реальному часі, а не алюзією на історію столітньої давності. Ну і для остаточної фіксації цього твердження розповім невеличку історію. Е, пригадайте дві тисячі двадцятий рік. Чудові часи, коли найбільшою нашою проблемою був ковід. У порівнянні з нинішньою, звичайно ж, не більше. І просто уявіть собі, що дві тисячі двадцятий рік, скоро вибори США поміж Трампом та Байденом, ви заходите в гру і бачите перед собою напис у грі від самих розробників про те, що ти, американський громадянин, ми, американські громадяни, відповідальні за подальший вибір і просто візьми свою дупу в руки та проголосуй! От в якій ще грі сучасності ви таке зустрінете? Непросте питання, еге ж? Ну і нарешті момент, на який ви всі так чекали. Секундочку, зараз я вдягну свій капелюшок з фольги. Отож, Зеленський.